Хочу звернутися зараз до батьків. Я вас дуже сильно попрошу. Забудьте про загальну освіту, забудьте про те, що дітей в школі чогось вчать. Займайтесь освітою дітей самостійно. Адже та система освіти, яка зараз сформована, вона сформована на те, аби з ваших дітей робити рабів, рабів цієї системи. Тим, ким стали ми. І те, аби вони не стали тим, ким стали ми, ви маєте передати їм свій досвід і знання, розуміння цього світу, розуміння цієї системи і то, як би вони, знання з якими вони би могли обійти би її. І не зруйнувати, а вдосконалити її. Але це на майбутнє. Для початку просто почніть з того, аби присвячувати хоча б 20-30 хвилин в день, це не є так багато, тому, аби передавати якийсь свій життєвий досвід своїм дітям. І не дивлячись на всі важкі обставини життя, в які вас засунула система, зробіть, будь ласка, цей вклад заради своїх дітей. І не дайте їм можливість стати частинкою цього величезного механізму, а навпаки, стати засновниками нової епохи і нової системи, в якому буде знаходитись людина в майбутньому.